Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу розглянути тему, в які сроки краще стригти і обрізати хвойні рослини. Якщо, припустимо, стосовно обрізки, то можна сказати, що в любі строки, тому що якщо вам треба десь видалити якусь гілочку, то тут сроки якби не при чому, ви, коли вам потрібно, ви її видалили. Але все ж таки краще видаляти до початку росту, тому що коли ви видалите гілочку, ця енергія, яка пішла б на ріст цієї непотрібної гілочки, піде на ріст потрібних гілочок або потрібної хвої. Тепер, які сроки краще стригти рослини? Стрижемо ми для того, щоб рослина стала більш густішою, або придати їй якусь форму красиву, там, определенну форму. Тому я б сказав, що стригти рослину найкраще в два сроки. Перший срок – це до початку процесів росту. Чому так? Тому що, припустимо, вам треба обстригти ось тут, де торчить. Ось тут. Значить, що відбувається? Якщо ви не обрізали ось цю веточку до початку росту, оці всі гілочки підуть в рост, і просто енергія потратиться на те, щоб ви все одно потім обріжете. Що відбувається після того, як ви обрізали цю гілочку? Ви обрізали цю гілочку, бруньки пробуджуються отут кругом, з однієї бруньки стає 5, і це ці всі пространства заростають. Це я сказав про перший срок обрізки. Не обрізки, а стрижки хвойних рослин. Другий строк, найкращий срок стрижки хвойних рослин, це коли, припустимо, весною пішов ріст, рослинки, пагони виросли десь приблизно на 10, на 15, як в якої рослини виросли, і злегка, злегка починають дерев'яніти. Вони злегка із зеленого кольору починають там приобретати якийсь свойственний цій рослині колір, який він буде здерев'янівший. Темніше стає. От тоді саме краще стригти. Якщо ми зробимо це раніше, то що відбудеться? По-перше, що оці прирости можуть, не прирости, а зрізи можуть почорніти. Кінчики зрізів можуть почорніти, тому що приріст ще не здерев'янів злегка. Друге, що може відбутися, ви невчасно на місяць раніше постригли ці прирости, воно знов починає рости. І вам знов його потрібно стригти.
Це два самих оптимальних строки. А взагалі-то, якщо ви постригли в ці оптимальні строки цю рослинку, то ви можете десь піти і підправити в будь-який срок, тільки бажано робити це не в жару. Тому що якщо на дворі 30-35 градусів, що відбувається, так само верхівки зрізів чорніють, втрачається декоративність цієї рослини. Отже, підбиваємо підсумок. Зрізати і стригти можна в будь-які сроки, але оптимальні сроки до початку росту пагонів, а також коли пагони, які виросли, злегка починають дерев'яніти. На цьому буде все, дорогі глядачі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення, до нових відео.